Вітаю вас, любі дітки! Ви вже знаєте, що настала весна, і в природі все прокидається і оживає. І від зимового сну також прокинулись комахи. І сьогодні на ліпленні я пропоную вам зробити комаху сонечко. Для роботи нам потрібно листочок зеленого кольору, вирізаний з картону, дощечка, стека та пластилін чорного та червоного кольору. Спочатку зробимо тулуб нашої комахи. Беремо пластилін червоного кольору, помнемо його та коловими рухами будемо розкачувати кулю велику. Ось так. Ось, дітки, я вже зробила кульку червоного кольору. Тепер беремо невеличкий шматочок чорного пластиліну і розкатаємо так само коловими рухами маленьку кульку, це буде голова нашої комашки. Ось так катаємо. Тепер нам треба ще взяти маленькі шматочки пластиліну. І ось так пальчиками, ви можете на дощечки, мені зручно пальчиками розкатати 6 маленьких кульок. Це будуть цяточки на нашому сонечці. Ось так катаємо 6 маленьких кульочок. І нам залишилось з чорного пластиліну розкатати два жгутики. Це будуть у нас вусики для нашого жучка. Ось так беремо шматочок і розкатуємо на дощечки. Рухами вперед, назад. Великий жгутик, потім його поділимо навпіл. Ось, дітки, я вже накатала всі деталі для ліплення. Тепер будемо збирати. Беремо червону кульку і ось так між долонями приплюснемо її. Добре. Можна пальчиками приплюснути. Ось так. І надаємо форму сонечка. Ось так. Ще долонькою і пальчиками. Ось я вже зробила тулуб для нашого сонечка. Тепер стекою будемо робити крильця сонечку. Будемо надрізати ось так посередині лінію. І ось тут поглибше беремо лінію, розділяємо крильця нашого сонечка. Ось так. Розділимо сонечко. О, вже я розділила йому крильця. Тепер беремо голівку сонечку і притискаємо ось сюди. Притискаємо щільно. Трошки підправлю крильця. Ось так. Ще з голівку притиснули добре до сонечка. Пальчиками змащимо. Ось так. Тепер беремо вусики і прикладаємо до голівки з одного боку і згибаємо його ось так. І з іншого боку теж беремо, притискаємо.
Так. Пальчиками примащуємо їх. Ось тут, ось так. Тепер беремо цяточки і прикладаємо до крильців нашого сонечка. Ось так зверху, по бокам, з однієї сторони та з іншої. Притиснули і приплюснули. Так само з іншої сторони. Притиснули і приплюснули пальчиком. Тепер з боку однієї сторони і з іншої. Ось так. І приплюснули. Ось, дітки, я вже зробила сонечко. Дітки, подивіться, які гарні комашки сонечка в мене вийшли. Тепер чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!